Як перевірити, чи налаштований інструмент, чи можна за ним займатися та співати пісні? Ми беремо камертон або звичайний тюнер. У мене є такий, можна встановити будь-який додаток на телефоні і також перевірити. Камертон у нас видає нотку ля, еталонна частота 440 Гц. Нам потрібно зробити легенький стук. Ля. І перевірити. Все чітко. Або беремо тюнер. Ля. У мене тут вже є налаштована ця нотка. І ми чуємо, що за цим інструментом займатися можна. Перевіримо іншу ноту, наприклад, нотку до. Все чітко. Далі я вам покажу інструмент, за яким займатися не можна. Я чую одразу, що інструмент не налаштований, він не строїть, але давайте перевіримо точно. Нота мі. Перевіряємо. Слухайте і визначайте, строїть чи не строїть. Ля. Як вам подобається? До. Від такого інструменту ми тікаємо, закриваємо кришку і не підходимо, а краще всього про нього потурбуватися, налаштувати, щоб воно виконувало свою функцію, мистецьку функцію. Про такі інструменти потрібно дбати.